Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами масляний щуп, котрий застосовується у автомобілях марок Peugeot та Citroën. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь. Довжина цього щупа, а саме робочої зони, це п'ятсот шістдесят три міліметри. Один з каталожних номерів одинадцять сімдесят чотири Е шість. Також є інші номера, які описані в нашому оголошенні. Переходьте на сайт компанії Detali I F та шукайте ще більше запчастин для свого автомобіля. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.